Христос Воскрес! Зараз дивлюся фільм про двох пап, Бенедикта XVI і Франциска. Знаєте, тут такими мудрими словами так бавляться різними стихами з Біблії, як вони там балакають. Так виглядає в цьому фільмі, що Франциск, він спілкується зараз з Бенедиктом, <clears throat> і Бенедикт йому каже: ти допустив грішників до причастя, до святих таїнств. І так показує, ніби Франциск дозволив грішникам без сповіді, без покаяння приступати до причастя. Що ніби всі можуть. І знаєте, от люди, які не церковні, які от не знають добре, подивляться от такий фільм і будуть думати: та, нема питань. Нащо мені якесь покаяння чи ще щось, якщо причастя є для всіх? Просто абсурд. Далі вони в діалозі, в подальшому фільмі, обговорювали також тему целібату. І тут я погоджуюся з Франциском, який говорить, що до 12 століття не було целібату. Перші папи, єпископи були одружені. Чи ви знаєте, вони були одружені. Петро мав тещу, яку Христос зцілив. Через то він його зрадив 3 рази, <laughs> розумієте? Ось. Але священство було одружене. Все. В обох традиціях, в західній і східній. Я думаю, якщо би зараз Римо-католицька церква дозволила одружене священство в своїй Римо-католицькій церкві, я думаю, вони би менше мали отих проблем з всякими педофілами. Також отут зараз йдеться, що вони сперечаються щодо священиків. Бенедикт ніби говорить, що треба давати шанс тим, які тяжко згрішили. А той каже ні. І то про, знаєте, про тих збочинців всяких. Отаких педофілів, я погоджуюся з Франциском, треба зразу, от зразу. Екскомуніка, відлучення абсолютно від церкви, сану, садити таких в тюрму. Таких нема чого переводити на інші парафії, щоб вони, знаєте, нищили життя інших людей. Давати нібито якийсь шанс. То є хворі люди. Хворі. Їх треба зразу відлучати і карати по вищій мірі. Що був дуже гарний і глибокий момент. Франциск, коли був молодий, він працював, мав дівчину, мав якісь плани одружуватися, мати сім'ю і далі собі жити. І тут одного вечора йде до неї на побачення, купляє квіти і чує з церкви, звук якийсь. Заходить туди, церква пуста і темно. І один священник там. І священник каже до нього: заходь.
І священник сідає в сповідальницю. А той каже: отче, та ні, я просто проходжу мимо. Він каже: ні, ні, заходь. І той починає сповідатися. І священник каже, в мене рак. Каже, мені тяжко, але я сьогодні почув голос Божий, що я маю піти і сповідати людей. Але ніхто не прийшов за цілий день. Тільки зараз ти от вночі прийшов, і я слухаю тебе. Так що звільни своє серце. Бог, Отець, тебе слухає. Вивільни своє серце. І далі показується, що він після тої сповіді прощається з дівчиною і поступає в семінарію. Бог говорить в чудесний спосіб до кожного з нас. Просто прекрасно. Я ще додивляюся фільм, але мені, от що мені подобається, тут є деякі такі гарні моменти, коли вони двоє сидять в тишині. Ми часто собі думаємо, якщо двоє людей або кілька, вони мусять щось балакати, щось має якийсь бути рух. Їм незручно бути в тишині. А тут дивишся, вони двоє стариків сидять і тиша. І там деколи щось скажуть. І то так прекрасно. Нам треба навчитися любити тишину. Це просто, ну, це тяжко. Це дар любити і бути в тишині, навіть з іншою людиною. Бо це дуже ж незручно, але насправді в цьому є велика глибина. На кінець я ще дивлюся, але на кінець. Я дуже люблю такі фільми дивитися, вам рекомендую також, але треба бути дуже обережно, як ви такі церковні фільми дивитеся. Бо то ж Голлівуд, знаєте, вони все під себе собі підлаштовують. Якщо ви не розумієте, де правда, де брехня, то такий фільм може завести, ну, не туди, не туди. Але цікаво подивитися. Всім гарного дня. Христос Воскрес!